Патрулюємо територію, квадрат, дивимося за рухом дорожнім.
Сьогодні перший день, як видали термінали, тобто будемо пробувати, якщо людина буде хотіти, оплачувати зразу на місці. Проходили навчання по терміналах, тобто зараз вже можна буде оплатити правопорушення розрахунковою карткою. Якщо правопорушник порушив, щоб не ходити в банк, не оплачувати, це зекономить його час.
Ми нажимаємо «сплата штрафу», далі вводимо суму, ну, як звичайний термінал у будь-якому магазині. Далі карточка, або проводимо тут, або через чіп знизу. При сплаті штрафу також знімається комісія, про яку ми попереджуємо громадянина. Ну, це комісія самого банку. Копію постанови ми видаємо громадянину разом з чеком. І один чек залишається нам разом з оригіналом постанови.
Пункт правил 15.9г. Порушили зупинку, стоянку на пішохідних переходах. Розмір штрафу передбачає за дану статтю 255 гривень. Стаття 307 Кодексу України про адмінправопорушення говорить про те, що ви можете оплатити дану постанову протягом 15 робочих днів у будь-якому для вас зручному банку, але ви погодилися в нас оплатити.